Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Сильне покоління покоряє духовні вершини. У Києві скасовано Марш рівності. На Львівщині пройшов дитячий табір «Щасливе місто». дванадцять команд по дванадцять учасників протягом дванадцяти днів в дванадцяти містах Тернопільської області. Як результат, близько трьохсот учасників. Все це в рамках соціально-євангельського проекту адвентистської молоді «Сильне покоління». Про тих, хто прийняв для себе виклик покорити духовні вершини у вигляді міст та селищ, приносячи людям надію та загалом про весь проект. Матеріал підготував Микита Ісаков, який не пропустив жодного дня програми.
Місяці підготовки, переживання, молитви і нарешті проект «Сильне покоління» розпочався. «Сильне покоління» – це молодіжний євангельський проект, який цього року проходив в дванадцятьох містах Тернопільської області.
Конечно, я понимаю, что сильное поколение – это не солнце, море, <laughs> пляж, но это труд, и я готова его отдать.
Я себя вижу и в литературном евангелизме, и в каких-то проектах, как «Країна здоровья» или еще что-то такое. Я готов помогать везде.
Мне интересно общение с молодежью. У нас будет общение по разным темам: наркотики, алкоголь, добрачные отношения. То есть такие темы раскрывать. Мне это интересно. Я считаю, что эти темы насущные. И благодаря этим темам можно подружиться с молодежью очень хорошо.
Кожна молода людина, учасник «Сильного покоління», жертвуючи своїми літніми канікулами, відпустками, комфортним відпочинком, приїхала з різних куточків України для того, щоб попрацювати, послужити Богу та людям в дванадцятьох містах Тернопільської області, де не так багато людей знають про Божу любов. Координатор «Сильного покоління» Володимир Величук розповідає, що головна мета проекту – нести людям надію.
Впливати на молоде покоління, на дітей, на молодь, щоб діти і молодь сьогодні в нашій країні були дійсно здоровими, сильними, духовно, фізично, інтелектуально, вміли будувати правильно відносини у суспільстві, досягали освіту. Ця ціль, вона допомагає молодому поколінню дійсно бути сформоване правильно, позитивно у всіх напрямках їхнього розвитку і життя.
Всі дванадцять команд мають різні умови проживання та харчування. Декотрі живуть у квартирах, інші в класах міських шкіл, в інтернатах, у молитовних будинках або в гуртожитках. Але для сильного покоління це не причина засмучуватися або бути незадоволеним. Кожен учасник розуміє відповідальність своєї роботи. У рамках проекту молодь організовує та бере участь у різноманітних соціальних акціях та програмах, прибирають місцеві парки та культурні місця, допомагають в ремонті шкіл та інтернатів, проводять благодійні концерти, підтримуючи хворих діток.
Також організовують молодіжні програми «Адреналін» та дитячі «Країна здоров'я». Все це волонтери роблять не за гроші, а добровільно, з метою зробити щось корисне та послужити суспільству.
Сейчас мы проводим ремонтные работы в одном из корпусов э, Бережанского детского дома, дома-интерната. Э, И вообще мы очень благодарны Богу за то, что можем проводить э, такие различные социальные работы.
Я не жалкую, що сюди приїхала, дуже подобається. Ми там проводимо багато різних програм, але найбільше подобається сама атмосфера, як ми живемо разом, як ми разом готуємо їсти, прибираємо, готуємось до програм, співаємо пісні, лягаємо дуже пізно. Ну, це дуже цікаво, ми здружились дуже сильно.
Позитивні враження від такої доброчинної програми не приховують і жителі міст, в яких проводиться проект.
Вони готують таку настоящу хорошу зміну, і ми, як бабусі, хочемо сказати, що ми в наш час в такому віці не досягли то, що ви маєте зараз. Така е, допомога щира, не за гроші, не вигадана, не задумане нічого, просто задоволення.
Коли в п'ятницю вони зайшли всі до мене в кабінет і запропонували якісь відповідні заходи, тобто все завжди в цьому завжди хочеться щось сприяти. Я, можливо, не так багато до цього доклався, але в той же час, що було в наших силах, ми це все з радістю завжди сприймаємо і робимо.
Учасники проекту тепер сміливо можуть назвати себе справжнім сильним поколінням, бо служити Богу з молодих літ – це незрівнянне благословення. Ми сильне покоління! Текст начитала Марина Скрипій, журналіст Микита Ісаков, оператори Володимир Божинський та Костянтин Маніліч, Тернопільщина, Вісті Надії.
У Києві скасовано марш рівності на захист прав ел ге бе те-спільноти. Днями противники гомоідеології з тематичними транспарантами та прапорами зібралися під стінами Міністерства закордонних справ. Вони вимагали не допустити проведення гей-параду і відстоювати просімейну політику України на міжнародній арені. Під гаслами «Депутати і міністри, тримайтеся подалі від збочень», «Гомосексуалізм – це СНІД». Протягом декількох годин під ем зе ес звучали звернення до нового міністра Павла Клімкіна і до всіх співробітників міністерства. Учасники вимагали у всіх міжнародних відносинах позиціонувати Україну як країну з традиційними християнськими сімейними цінностями. Активісти назвали можливий марш святом розпусти та аморальністю. Також додали, що це політична провокація, адже всім відомо, що громадяни України категорично не сприймають той спосіб життя, який нав'язують суспільству представники ел ге бе те-спільноти. При цьому таке неприйняття гомоідеології демонструють однаково потужно жителі всіх регіонів країни і зібрані понад сто тисяч підписів за законодавчу заборону пропаганди гомосексуалізму тому яскраве підтвердження.
Противники одностатевих шлюбів не мовчать і у Вашингтоні у зв'язку з тим, що в Сполучених Штатах прихильники традиційного шлюбу між чоловіком і жінкою все частіше стикаються з програшами в судах і відсутністю суспільної підтримки, вони зібралися в столиці на щорічний марш на захист традиційного шлюбу. Близько двох тисяч людей прийшли до Капітолійського пагорбу, де розташовані будівлі Конгресу і Верховного суду США. Учасники маршу протесту впевнені, що одностатеві шлюби призводять до страждань дітей, які виховуються у відсутності батька чи матері. Також президент Вашингтонського міжконфесійного альянсу сказав, що його група захищатиме права церков, які відмовляються проводити весільні церемонії одностатевих партнерів. До них належить і церква адвентистів сьомого дня. В даний час одностатеві шлюби визнають дев'ятнадцять штатів США і федеральний округ Колумбія, де розташовується Вашингтон. На Волині у селі Підгайці посвятили молитовний будинок. Віряни церкви адвентистів сьомого дня раділи урочистій події, на яку чекали багато років. На літанії посвячення була присутня Вікторія Михальчук.
Ще у дев'яності роки минулого століття на цьому місці пустувала земельна ділянка. А вже сьогодні, щосуботи, для прославлення Бога тут збирається п'ятдесят дев'ять членів церкви адвентистів сьомого дня. Одна з перших адвентисток цієї місцевості, Раїса Омельчук, завжди мріяла про те, щоб у селі Підгайці люди пізнали істину і посвятили своє життя Господу. Для цього вона прикладала усіх зусиль, щодня з Біблією в руках йшла до односельчан. До дня посвяти молитовного будинку, на жаль, не дожила декілька років. Однак її бажання, щоб євангельську вістку почули якомога більше людей, збувається й досі.
Ми ходили до Луцька, а коли вже в нас назбиралось в Підгайцях десять чоловік, то ми вже почали пропонувати, щоб у нас була своя громада тут.
На початку пані Анна запропонувала для зібрань кімнату у своїй квартирі. Згодом людей ставало все більше, і громада перебралася у дитячий садочок, де їм люб'язно дозволили проводити служіння. А з часом і придбали ділянку для храму. Сім'я Конзерів, порадившись, вирішила одразу після отримання земельної ділянки віддати її на побудову молитовного дому.
Ми одночасно звершували будову в двох громадах – в Ківерцях і в Підгайцях, але в Ківерцях більше, це в Підгайцях менше. І ось то почалося, що громада утворилась, не маючи молитовного дому, молились, що Господь нам дозволив побудувати молитовний будинок.
Підприємець Кобак Микола Миколайович, що продав будинок для побудови церкви у Ківерцях, допомагав і у побудові храму у Підгайцях. Згодом після Олександра Філіпчука у Підгайці направили пастором Михайла Опіяра, а пізніше Віталія Шевчука.
Саме важливе, що було зроблено, я вважаю, це була завершена технічна юридична документація. Також був зроблений паркан, було зроблено подвір'я, де ми зараз стоїмо, приготовлено під бруківку. Був зроблений внутрішній зал, опалення, декорація.
Декоративні всі роботи були проведені, також був підготовлений підвал.
Ми нижній зал закінчили, кухню закінчили, балкон закінчили, зробили от бруківку, ну і от повністю так благоустрій.
У будівництві церкви допомагали і місцева влада, і сусіди.
Ми абсолютно ніколи не мали навіть якогось натяку на те, що це будівництво не повинно проходити, тому що дві церкви разом, може, виникали б якісь питання відносно конкуренції, ще щось.
Сільський голова під час посвячення дому молитви дав вірянам обіцянку, до виконання якої приступив одразу.
Ми обов'язково зробимо благоустрій за рахунок сільської ради коло цієї церкви.
Адвентистська громада села Підгайці провела це свято урочисто і з апетитом. Ну і, звісно, як без святкового обіду. Гостей, що приїхали з усієї Західної України, частували смачними стравами. Місцеві віряни не приховували радості, що їхній молитовний будинок у день посвячення став схожим на церкву апостольських днів, коли всі разом збиралися, ділилися всім, що мали, і славили Бога. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Волинь, Вісті Надії.
За даними українських соціологів, середньостатистичний батько приділяє дитині чотири хвилини на день. Лише тридцять два відсотки татусів допомагають дітям робити уроки. А тих серед чоловіків, хто доглядає хвору дитину, лише десять відсотків. Для багатьох зацікавленість навчанням власних дітей обмежується переглядом табеля. Чоловіки виправдовуються, вони виконують свої основні сімейні обов'язки, заробляють гроші. Але так чи інакше, роль батька в сім'ї помітно позначається на вихованні та формуванні дитини, переконують психологи. Так, в санаторії «Барвінок», що на Львівщині, віряни церкви адвентистів сьомого дня провели вперше табір під назвою «Тато і я». Особливість заходу – до табору на вікенд з дорослих дитина повинна взяти з собою тата. Мама ж відпочиває вдома. Хоча були й такі, хто не захотів пропустити цікавої програми. Організатори табору прагнули покращити стосунки татусів з власними чадами. За допомогою різних конкурсів та ігор учасники ставали справжньою командою. Окремо для татусів семінари з виховання дітей проводила сімейний консультант Лідія Нейкурс. Загалом триденний табір відвідали понад двадцять родин. Ще один літній табір «Щасливе місто», який нещодавно пройшов в Новому Роздолі, об'єднав понад три сотні дітей та підлітків з усієї України. Нові знайомства, нові знання, досвіди та враження. Всім цим охоче з нами поділилися учасники табору. Докладніше дивіться за мить.
У Новому Роздолі у санаторії «Барвінок» сумно не буває. Нещодавно тут проходив дитячий табір із назвою «Щасливе місто». Близько ста тридцяти діток вирішили провести частинку літніх канікул у християнському таборі, де цьогоріч роздумують про Олімпіаду гідності.
Ми поєднали духовну тему із темою спорту. І ми хочемо показати такі дітям Навчити діток, що такі риси, які необхідні спортсменам, це витримка, повага один одного. Ці риси повинні вони в собі виховати.
Організатори, а саме віряни церкви адвентистів сьомого дня, додають, що ціллю табору було подружити дітей з Господом, подружити їх між собою, а також допомогти їм розкрити приховані таланти. Новий розділ зустрів команду «Вістей Надії» мокрою погодою. Мало хто здивувався, адже дощ – це звичне явище для Львівщини. Однак навіть в таку погоду учасникам табору було чим зайнятися.
Мені подобається, які тут класні загальнотабірні ігри. Тут є багато місця, можна добре відпочивати. Тут, тут ніколи не буває е, скучно.
Я навчився там робити, вирізувати ну, на ложках всякі надписи, навчився добре себе поводити, як мене виховують, грати в футбол краще став. Ну і багато що там більше ще.
Я навчилася, як подружитися треба з новими друзями, як бути один за одного.
Мене навчили як правильно молитись.
Щодня для дітей проводять цікаві майстер-класи, навчають робити написи на залізних ложках, випалювати різноманітні цікавинки на дерев'яних виробах, а також плести щось із бісеру. Однією із родзинок програми табору стали консультації гарних манер.
Хлопців я вчив джентльменства, а дівчаток просто як потрібно відповідати на це джентльменство.
Сашко з власного досвіду розповідав, як привернути увагу дівчини, яка сподобалась, і ділився секретами вдалого спілкування. Хлопці такі поради вбирали в себе як губка.
Завжди, якщо я їй посміхнуся, значить дівчина, якщо мені посмішку теж віддасть, значить я їй сподобався. Або ми можемо почати з нею дружбу.
До дівчат завжди треба е, <clears throat> бути усміхненими і, і грамотними. Якщо ти не будеш дуже грамотний, то, як з села говорять, то в тебе нічого не вийде.
Треба вчитись, е, е, треба знати українську мову, треба вірші знати, щоб, наприклад, говорити їй.
Треба бути розумним і дівчатам, якщо дівчина ну, трошки з навчанням не розуміється, треба їй допомогти у цьому.
Звісно ж, до кожної вікової категорії у таборі свій підхід. Наставники зізнаються, що зі старшими дітьми буває складно, адже вони і самі вже можуть бути лідерами. Та водночас співпрацювати з ними легше, адже підлітки вміють домовлятися і злагоджено діють у команді.
Співпрацювати з ними доволі легко, якщо дозволити їм бути тими, ким вони насправді є. А вони всі лідери, і якщо вони проявляють ініціативу і Будучи такими класними, їм треба дозволяти бути, вірніше, такими класними, якими вони дійсно є, і не задавлювати їхню ініціативу.
Жоден день у таборі не проходив без біблійних уроків, на яких читали та досліджували Святе Письмо. Табір закінчився, але лише на певний час. Наступного літа з новими силами та ідеями організатори відкриють двері санаторію для всіх бажаючих відпочити не лише весело, але й корисно. Вікторія Михальчук, Орест Дрозда, Львівщина, Вісті Надії.
Нещодавно в Кременчуці на полицях магазинів з'явилися цукерки в обгортці кольорів національного прапора із написом «Єдина Україна». Патріотичні смаколики повинні стати ще однією частиною механізму, який спонукатиме українців до єдності, миру, любові до батьківщини та одне до одного, повідомили працівники з кондитерської фірми, які розробили спеціальний дизайн цукерок. Бажаю солодкого продовження літа. Нехай у вас все буде в шоколаді. Наразі у мене все. За тиждень побачимось.